Ось такий виноградничок. І тіньовий кордон якраз на останньому ряду. Але сонце ще весняне, влітку буде ще вище. Тінь буде ближче сюди. І повинно хватити. Значить, що зараз робимо? Проливаємо ці всі горщички, касети і будемо пікірувати перчик. Зараз покажу, як уже розпікірований підписав. Сюди складу, коротше. Отака тема. Такі підписки. О! А це ж не Леся. Провтикав. Квіточки Леся підписав. Коротше. Така тема. Квіточки спустив, туди наверх перець. Леся жовта. Тоже дуже хороший перець. Собі по-любому посажу десь сотню, може дві. Ну, працюємо. Далі буде.